Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти бо, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокій.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ
наших. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, од віку спочилих у наших сім'ях і родинах, за спочилих і повік незабутніх, приснопоминаємих героїв-захисників, які віддали своє життя за нас і нашу державу в російсько-українській війні, за всіх воїнів наших, які віддали своє життя у всіх війнах і визвольних змаганнях за нашу державу, матір Україну, за всіх невинно убієнних, замордованих, закатованих, заживо спалених цивільних діточок, які загинули від рук російських окупантів, за всіх тих, хто був замордований і знищений у тюрмах і катівнях, помер від голоду, за спочилих рабів Божих Марію, Василя, Євгенію, Івана, Івана, Наталку, Петра, Павла, Олександра, Тамару, Анну, Миколу, Онуфрія, Михайла, Івана, Дмитра, Марію, Івана, Марію Магдалину, Анастасію, Дмитра, Марію, Михайла, Олександра, Надію, Олексія, Олександра, Катерину, Валентину, убієнних за упокій Віталія, Письменник Івана Ковалевського, Віктора, Литовченко Павла, Дмитра, Леоніда, Раїсу, Павла, Катерину, Василя, Степана, Руслана, Євгенія, Едіка, Ігоря, новопреставленого Юрія, Марка, Івана, Володимира, Катерину, Миколу, Олександра, Олега, Михайла, Марію, Світлану, Данила, Ганну, Наталію, Марію, Петра, Марію, Василя, Володимира, Лідію, Василя, Любов, Марію, Ніну, В'ячеслава, Надію, Дениса, Дитину, Олександра, Юрія, Анастасію, Федора, Олександру, Олександру, Світлану, Ларису, Валентину, Миколая, Миколая, Марину, Андрія, Варвару, Максима, Василя, Михайла, Зиновія, Ярослава, Зиновія, Анну, Василя, Настуню, Федора, Теклю, Дмитра, Ганну, Володимира, Галину, Любомира, Марію, Андрія, Лідію, Сергія, Олега, Олега, Тараса, Володимира, упокій душ Лідії, Пелагії, Марії, Олексія, Володимира, Пилипа, Володимира, Віктора, Михайла, Миколи, Зінаїди, Клавдії, Ніни, Розалії, Людмили, Василя, Петра, Олени, Дмитра, Анни, Варвари, Анни, Олени, Феодосія, Зінаїди, Гената, Михайла, Кирила, Ксенії, Тимофія, Антонія, Ірини, Миколая, Віталія, Лідії, Петра, Анатолія, Любов, Людмили, Миколая, Василя, Віктора, Володимира, Катерини, Євгена, Володимира, Володимира, Надії, Марії, Леоніда, Віри, Пилипа, Ксенії, Христини, раба Божого Сергія, Ганну, Мар'янів, Миколая, Марті, Марію та всіх од віку спочилих, Іванну, Анну, Василя, Марію, Володимира, Дар'ю, Дмитра, Івана, Ірину, Анатолія, Надію, всіх героїв Української повстанської армії, які віддали своє життя за нашу державу Україну і за всіх захисників наших героїв, які віддали своє життя у цій війні за нас і нашу державу, за упокій Андрія, Ніни, Миколая, Олександра, Тетяну, Катерину, Валерія, Марфу, Івана, Петра, Євфросинію, Віру, Поліну, Ольгу, Ларису, Олену, Івана, Марію, Павла, Василя, Галину, Марію, Григорія, Ольгу, Надію, Антона, Артема, Федора, Федора, Олександра, Володимира, Ірини, Богдана, Романа, Ірини, Йосифа, Анну, Миколая, Катерину, Петра, Стефанію, Євгена, Миколая, Євдокію, Галину, Наталію, Софію, Миколая, Наталію, Павла, Віру, Матрьону, Петра, Георгія, Марину. Марину. Бог ім'я знає. І за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душі спочилих рабів Твоїх, яких ми пам'ять сьогодні творимо і в молитвах своїх згадуємо, в місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, яких ми пам'ять сьогодні творимо, і в молитвах своїх згадуємо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав: більшої любові ніхто не має, як хто душу свою положить за друзів своїх, і сам дав приклад тієї жертвенної любові. Тебе просимо, поглянь ласкавим оком Твоїм на велику любов тих, які загинули по всій Україні, що у знаних і незнаних, пам'ятних і забутих могилах сплять батьків і матерів, братів і сестер, синів і дочок наших, тих, що від віку і в наші дні впали в боях, загинули в тюрмах і на засланні, в полоні та в катівнях, або знеможених боротьбою в хворобах померли, воїнів наших, що в чесному бою за правду і волю українського народу в боях життя своє зложили, чи від поранень померли, і в могилах своїх по всій Україні та на чужині спочивають. Вони в боротьбі з неправдою, кривдою, з ім'ям Твоїм виступали і в обороні правди і народної волі для вічної Твоєї слави голови свої зложили. Прийми їх, Господи, перед престол свій та дозволь, щоб труди і кров їх даремно не пропали. Дай, щоб не марною була жертва їхня, а щоб на обильно кров'ю героїв политій землі виросли квіти братньої любові, зійшло сонце, сонце щасливої долі вільного народу соборної України, а їх, Господи, причисли до грона своїх вірних слуг і спадкоємців Царства Небесного. Вони гідно пройшли тернистий шлях життя, але своєю геройською смертю дали найвище свідоцтво правдивості і святості Твоєї, найбільшої заповіді любові.
Прийми їх, як прийняв Ти жертву праведного Авеля, і ради свого превеликого милосердя прости їм усі гріхи і провини та упокій душі їх у мирі, посели в місті Твоєї слави, де спочивають душі великих Твоїх праведників, предків наших, князів і гетьманів, усіх преподобних українських святих, щоб вони разом, оглядаючи невимовну красу Твого лиця та насолоджуючись небесною радістю, славили Тебе по віки віків.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, без зрівняння славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила дійсно Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, мучеників всіх святих, душі рабів своїх, що від нас преставилися, в оселях святих оселить, на лоні Авраамова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо Він милосердний і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим повік незабутнім, приснопоминаємим рабам Божим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Царство Небесне, вічний спочинок, нехай в Бозі спочивають, вічна їм пам'ять. Слава Ісусу Христу! Дякую вам всім за спільну молитву. Нехай Господь простить нам наші гріхи. За молитвами святих заступників Божих, угодників, і благословляє нас своїми ласками, щедротами, і Божа милість перебуває на кожному з нас.